7, 6, 5, 6, 6.
Завершено. Як ви чуєте, увага! Закритий канал.
Важливо! Екстрене повідомлення!
Спостерігачі повідомляють, що діалог із делегацією нагадував спробу контакту з
мікробами!
Мікроба абсолютно переконана у своєму біологічному праві поширюватися по всьому світу, навіть заморожуючи великі натовпи.
Закритий канал!
Китові угоди та думки щодо подальшого розвитку ринку важливо.
Закритий канал! Важливо! Екстрене повідомлення! 7, 6, 1, 0, 5, 8.
Мікроби чуми скептично налаштовані, а створення світу з людьми здається їм нісенітницею та збоченням. Мікроби готові обговорювати лише тривалість страждань своїх жертв та колірною форму. Спостерігачі повідомляють, що діалог із делегацією нагадував спробу контакту з
мікробами.
Закритий канал, китові угоди та думки щодо подальшого розвитку ринку. Важливо!
І це тільки початок!
Мікроби виправдовують своє право диктувати людям умови, стверджуючи, що чума — це велика хвороба, яка забрала життя незлічених жертв і може повторитися ніколи. Спостерігачі свідчать, що діалог з делегацією нагадував спробу контакту з мікробами.
І це тільки початок!
Крім того, всі мікроби в делегації стверджують, що смерть від чумного сепсису є дуже почесною. Спостерігачі свідчать, що діалог з делегацією нагадував спробу контакту з Закритий канал!
мікробами! Важливо!
Екстрене повідомлення! Закритий канал!
Важливо!
Екстрене повідомлення! Закритий канал!
Важливо!
Екстрене повідомлення! 7, 6, 5, 0, 9, 8. Вібріогрупи наполягають на повній забороні тетрацикліну, ліквідації запасів стрептоміцину та інших явно протичумних антибіотиків.
Закритий канал!
Китові угоди та думки щодо подальшого розвитку ринку важливо.
І це тільки початок!
Будь-які спроби дезінфекції, санітарної обробки та вакцинації, а також порушення прав бліх, вошей та тих гризунів, яким доручено священну місію поширення великої хвороби, є неприйнятними, спостерігачі.
І це тільки початок!
Свідчать, що діалог з делегацією нагадував спробу контакту з мікробами.
Спостерігачі
повідомляють, що діалог із делегацією нагадував спробу контакту з мікробами.
Спостерігачі!
Закритий канал, китові угоди та думки щодо подальшого Розвитку ринку, як сила!
І це тільки кома. 6, 9, 0, 9, 8, 6, 6, 9, 0, 9, 8, 6, 6, 9, 0, 9, 8. Чула 3, 7, abgeschlossen.